Здача квартири під ключ. Сьогодні закінчили об'єкт і віддаємо ключі замовнику. Ось цю квартирку ми робили. Труся, яка займалася повністю дизайном, проектом, ремонтом, замовленням меблів, контроль всіх постачальників і так далі. Катрусь. Так, що ми закінчили? Тобто Катруся що закінчила? Показував вам раніше, тут у нас не було, тут щиток захований під дзеркалом. Зробили підсвітку, вже зробили. Шафа стоїть дуже велика. Тут у нас встановили всю сантехніку, ми безпосередньо ставили. Сьогодні підключили тут автоматику, яка керує всім опаленням, тут везде тепла підлога. Підсвіточку хлопці попідключали, полички. Ось так все виглядає. Ось так у нас інтим, дзеркало.
Покажи, що дзеркало. Ой, скло, скло, склом все рухається.
А, скло, до речі, хтось там у нас запитував, що незручно мить.
Да.
Насправді у нас отак раз. І можна, шторка двигається, тому якби трохи простіше зі склом буде працювати саме на ванні. Ну і заходити в ванну насправді буде теж простіше. Далі у нас кухня, обідня зона, тут трохи декору, реєчки у нас декоративні, світильник, там у нас гостьова чи вітальня, підемо трохи пізніше. Ось так Катя займалася теж замовленням кухні. В общем, все, що ви бачите, це займалася Катруська. Да? Да.
Да.
Катюня всім займалася. Ось так вийшов ремонт. Сьогодні дівчата у нас довішали штори, тюль і ось вже завершений етап. Все закінчено, помито. Здаємо ось таку квартирку. Далі у нас що ми маємо ще? Ось така у нас вітальня, невеликий диван, декоративні рейки, світильники.
Ні-ні, стінові панелі.
А, стінові панелі. Катруся каже, стінові панелі. Там декор, Т В-зона. І тут замовник просив, не захотіли ділити там якимись гіпсокартонами і так далі. У нас стоїть скло, яке роздвигається, по ту сторону у нас штори. Ну і все зашторюється. Ось так можна там усамітнитись і якби відпочивати, якщо у вас тут гості. Далі у нас ще є окрема зона, так звана робоча. Тут є стіл, світильник, полички, шторки, підсвітки самі різні. У нас по карнизах теж вони присутні. Ці підсвіточки, Катрусь, покажеш?
Ось таке у нас теж, да, різні сценарії світла, вони присутні.
Різні сценарії світла.
І тут, оскільки у нас кімната не дуже велика залишилась, не ставили сюди кровать, поставили диван розкладний, який можна переробити вже в саму спальню зону. Тому ось такий варіант. Теж у нас як М Д Ф панелі, да, чи декоративні панелі.
Угу, да-да-да.
Катруся замовляла картини нам індивідуально, малювали всі ті, що ви бачите на квартирі, чисто під дизайн. Ось такий ремонт у нас вийшов. Катруся у нас молодець.
Старалась.
Підписуйтесь, да, на Катін канал, вона там окремо веде. Я в себе її відмічу. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися. Кому потрібен не тільки якісний монтаж системи опалення, якісний дизайн-проект, якісне виконання ремонту, звертайтеся до Катрусі або пишіть мені.
Дизайн.
Ми з вами зв'яжемось і зробимо вам якісний ремонт.